Турецька помпова рушниця Hatsan Slugger. Ідеальний варіант, якщо ви хочете стріляти з будь-яких набоїв, не обмежуючи себе. Він має рідний циліндр, тому у вас немає обмежень по звуженням. Ви можете стріляти з будь-яких набоїв на будь-яку наважку 28 грам, 24 і навіть 42. Він приймає будь-які набої. Дуже зручний лоток-подавач для набоїв, які можна заряджати навіть в темряві, тому ви можете захистити свою оселю в будь-який час доби. Вона абсолютно зрозуміла навіть для новачків, зручна прорезинена тактична пістолетна рукоятка, а також тактичний приклад, нескладний, має зручний прорезинений затильник, також є додаткові ніші для набоїв для запасу і сама рушниця 5 плюс 1, тобто 5 в патроннику і 1 ще в лотку. Має планку Пікатіні для кріплення вашого підствольного ліхтаря і також додаткову QD-антабочку для ременю. Тому замовляйте, ціна дуже доступна і дуже проста у використанні та обслуговуванні зброї.